Українська абетка. Літера А. Автобус. Літера Б. Бульдозер. Літера В. Вантажівка. Літера Г. Гелікоптер. Літера Ґ. Ґрунтовоз. Літера Д. Дирижабль. Літера Е. Екскаватор. Літера Є. Сміттєвоз. Літера Ж. Пожежна машина. Літера З. Зореліт. Літера И. Літера І. Іномарка. Літера Й. Літера Й. Літера К. Корабель. Літера Л. Літак. Літера М. Мотоцикл. Літера Н. Навантажувач. Літера О. Омнібус. Літера П. Потяг. Літера Р. Ракета. Літера С. Самокат. Літера Т. Трамвай.
Літера У. Фургон. Літера Ф. Формула 1. Літера Х. Ховеркрафт. Літера Ц. Цистерна. Літера Ч. Човен. Літера Ш. Швидкісний потяг. Літера Щ. Щогловий корабель. Літера м'який знак. Корабель. Літера Ю. Юнкерс. Літера Я. Яхта. Дякую за перегляд. Підписуйся та став вподобайки.